Вас вітає компанія "Смак Меду". Сьогодні ми оглянемо дві парові воскотопки на дванадцять та сімнадцять літрів. Воскотопка призначена для переробки воскової сировини, що виробляється бджолами, у віск. Дані воскотопки повністю виготовлені з нержавіючої сталі. Складаються воскотопки з основного корпуса, внутрішнього перфорованого корпуса та кришки. Основна відмінність полягає в тому, що на воскотопці на дванадцять літрів від'ємне дно, а на воскотопці на сімнадцять літрів подвійна стінка з горловиною, в яку заливається вода. Для роботи необхідно залити воду і поставити воскотопку на джерело тепла. У перфорований бак засипати обрізки з рамок. Гарячий пар рівномірно розтоплює воскову сировину, яка стікає в основний бак, а потім через вивідну трубку в необхідну підготовлену вами тару. Приблизний час перетопки займає близько сорока хвилин. Бажаємо вам легкої перетопки! До речі, ми купуємо віск та мерву.